У 2012 році територіальне відділення антимонопольного комітету на ринку продовольчих товарів виявило 10 порушень, які вводили споживачів в оману. 5 справ закрили, бо порушники вчасно виправились. Решту справ поки розглядають у суді. Порушників оштрафували на 161 тисячу гривень. Яскравим прикладом недобросовісної конкуренції антимонопольники називають діяльність товариства «Інтерконкорд», яке виробляє та реалізує рибну продукцію. Зокрема, склад одного із товарів, який вони пропонують покупцям, не відповідав його назві та вартості.
В дану продукцію вкладалася зовсім інша риба, яка набагато була дешевша, і споживчі властивості, які були, ну, скажімо так, не ті, які відповідали б тунцю.
Також в торгівельних мережах області працівники антимонопольного виявили безалкогольний солодкий напій «Дюшес» виробництва товариства «Карпатські мінеральні води», маркування якого свідчило про натуральність продукту. Однак перевірка показала протилежне.
В натуральний продукт не можуть входити будь-які синтетичні речовини. Ароматизатори, барвники, ті самі консерванти.
У році, що минув, антимонопольники також посилили роботу із запобігання порушення законодавства з боку органів місцевого самоврядування. Їх істотна частина пов'язана із прийняттям чотирма міськими радами ряду рішень щодо встановлення орендної плати на землю суб'єктам господарювання.
Для одних суб'єктів господарювання, які зареєстровані в територіальних межах певних міських рад, розмір цієї плати був відповідно до чинного законодавства, а для представництв філій і інших представників, які не зареєстровані в територіальних межах, тобто в цих міст, то їм встановлювалися завищені коефіцієнти, які досить суттєві, це в 5-8 разів.
Загалом впродовж 2012 року працівники Рівненського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України розглянули 87 справ. 89 разів порушників не штрафували, обмежились лише рекомендаціями. На ринку житлово-комунальних послуг теж виявили та припинили порушення. Стосувались вони встановлення обслуговуючими підприємствами необґрунтованих тарифів на послуги та несвоєчасних перерахунків за ненадані або неякісно надані послуги. У 2013 році основні зусилля Антимонопольний комітет України зосередить на ринках житлово-комунальних послуг, реалізації лікарських засобів. Контролюватимуть і дотримання умов збору, вивезення, перероблення та захоронення побутових відходів, надання ритуальних послуг та підключення об'єктів містобудування до інженерних мереж електро, газо, тепло, водопостачання і водовідведення. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.